Відзавтра про загальнонаціональну хвилину мовчання в Києві оголошуватимуть і на рекламних носіях. Отже, щодня о 9 ранку на диджитал-бордах і сітілайтах на вулицях, а також інформаційних стендах на станціях метро з'являтиметься візуальне повідомлення про початок хвилини мовчання. Координаційна рада з підготовки та впровадження концепції меморіалізації учасників та подій російсько-української війни затвердила єдиний вигляд інформаційного оголошення. Детальніше про все це розпитаємо у депутатки Київської міської ради від фракції «Удар», голова Координаційної ради з підготовки та впровадження концепції меморіалізації учасників та подій російсько-української війни Вікторія Муха долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пані Вікторія.
Добрий вечір.
Отже, від завтра загальнонаціональну хвилину мовчання в Києві оголошуватимуть і на рекламних носіях. А ще сповіщення про початок хвилини мовчання можна отримати у додатку «Київ цифровий». Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці рішення.
Я дуже дякую за запитання, за увагу до цієї теми. Насправді, над пропозиціями, як може проходити, як має проходити хвилина мовчання, щоденна хвилина мовчання в місті Києві, працювала Координаційна рада з підготовки та впровадження концепції меморіалізації, яка утворена за дорученням мера Києва Віталія Кличка. І, власне, раніше, наприкінці ті пропозиції, які були запропоновані Координаційною радою наприкінці січня, були затверджені Київрадою, і ми сьогодні говоримо вже про впровадження. Те, що ви вже згадали, насправді кожен користувач застосунку «Київ цифровий» може встановити сповіщення і, аби не пропустити цей момент, отримати за кілька хвилин до початку хвилини мовчання повідомлення на мобільний телефон, який буде нагадуванням про те, що буквально за пару хвилин о 9:00 починається хвилина мовчання. Так само були аудіоповідомлення запроваджені на станціях метрополітена, які обладнані ескалатором, а також на Майдані Незалежності, на вулиці Хрещатик. Аудіоповідомлення лунають голосом відомої, я би сказала, легендарної радіоведучої Соні Сотник. І от зараз ще хвилина мовчання, вона стане ще більш помітною, коли від завтра розпочнеться інформування на засобах зовнішньої реклами, а також на інформаційних стендах, які розміщені в київському метрополітені. Воно буде з'являтися щоранку о 9 годині, і Координаційна рада, власне, затвердила єдиний візуальний вигляд цього інформаційного повідомлення. Я хочу подякувати за цю роботу, за пошук цього рішення, такого мінімалістичного, стриманого.
Подякувати членкині Координаційної ради, співзасновниці платформи культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво» Катерині Семенюк, а також студії візуальних комунікацій «Культура Студіо», які долучились на громадських засадах, і режисерці монтажу Яні Шустрович. Вони дійсно знайшли дуже таке гарне, стримане рішення. І, власне, ми дуже сподіваємося, що от помітність на рекламних носіях, вона буде формувати у нас таку щоденну культуру пам'яті. Цей ритуал буде, до нього будуть долучатись все більше і більше киян, бо нагадаю, що от, власне, щоденна хвилина мовчання – це була ініціатива загиблої госпітальєрки Ірини Чекі-Цибух, яка починала її впроваджувати, і справу якої продовжує громадська організація «Вшануй».
А як загалом містяни і кияни, і гості столиці, суспільство реагує на хвилину мовчання? Чи якось відслідковувалися ці процеси? Адже я пам'ятаю, що навіть ще на етапі обговорення якраз таки переважала думка, що кожен сам обирає, як вшановувати загиблих.
Ви знаєте, ну насправді ми рішення Київської міської ради і ті пропозиції, які підготувала Координаційна рада, вони містять рекомендацію підприємствам, установам, організаціям, не тільки закладам освіти призупиняти роботу, звичайно, там, де є така можливість, але ми не можемо змусити. От, власне, цей ритуал через такі низку кроків він має сформуватись і має у нас виникнути бажання. Оця хвилина, вона насправді її ідея в тому, щоб вона, перше, це у вшануванні, у повазі, відданні поваги, шани, вдячності нашим захисникам і захисницям, які за свободу і незалежність України віддали найдорожче життя. Це і прояв поваги до тих цивільних, життя яких забрала Росія. І це момент, коли ми всі, який має всіх нас об'єднувати. Як говорила Ірина, це лише одна хвилина, з якої можна почати день, незалежно від того, де ти знаходишся, що ти робив до цього. Такий, ну, мав би, ця хвилина, вона дійсно має шанс стати хвилиною такого нашого єднання і нагадування про тих, хто захищає нас сьогодні.
Стосовно загалом меморіалізації і вшанування як учасників, так і героїв російсько-української війни, розкажіть, будь ласка, загалом, які форми і підходи зараз обирає місто, зокрема і в частині цифрової меморіалізації, адже я знаю, що місто має готові рішення в цьому напрямку теж.
Ну, насправді так, на це є великий, величезний запит, і ми працюємо зараз, Київ працює над концепцією меморіалізації російсько-української війни, але ми розуміємо, що в першу чергу на сьогоднішній день є вшанування пам'яті полеглих героїв. І, власне, зараз ми до цього, ті кроки, які були вже зроблені, був спрощений порядок встановлення меморіальних дошок. Це така достатньо стала та форма, і на сьогоднішній день меморіальних дошок з 2014 року встановлено близько 150 на честь захисників і захисниць полеглих. Було раніше надавав мер Києва Віталій Кличко районним державним адміністраціям доручення знайти місця і прокомунікувати це з родинами загиблих, обговорити це на рівні району. Районні місця пам'яті. Більше того, якщо ми говоримо про діджитал-меморіалізацію, відповідне доручення також надавалось районам щодо встановлення цифрових екранів. Такі екрани в окремих районах вже встановлені, а перший такий екран, він був встановлений біля пам'ятника полеглим киянам-героям, який знаходиться на розі алеї Магдебурзького права та вулиці Грушевського. Ми розуміємо, що це один із таких кроків. На превеликий жаль, кількість загиблих, вона від початку повномасштабного вторгнення зросла значно, і про це свідчить, власне, і те, що там майже більше 75% ініціатив встановлення меморіальних дошок загалом, які надходять на адресу міської влади, вони стосуються вшанування пам'яті полеглих героїв. На превеликий жаль, ми не маємо можливості назвати на честь кожного полеглого вулицю або проспект. Але ми шукаємо інші рішення, в тому числі і цифрові, для того, щоб зберігати пам'ять.
На загальнонаціональному рівні наразі немає єдиного підходу, норм і правил, як вшановувати загиблих захисників і захисниць. Здебільшого це покладається на відповідальність органів місцевого самоврядування. Я знаю, що зараз ті ж райдержадміністрації розглядають там один або кілька варіантів окремих просторів пам'яті, створення таких. Вони мають мати єдиний стиль. Як стосовно ось цих моментів міська влада обирає підхід зараз?
Ну, от, власне, щодо облаштування районних цих місць пам'яті, місця або місць, залежно від пропозицій, ті, які надходили від районів, це буде предметом обговорення на найближчому засіданні Координаційної ради, яке відбудеться вже цього тижня. І, звичайно, що ми будемо враховувати пропозиції Департаменту архітектури і містобудування, як мають виглядати ці місця, чи мають вони бути однаковими, які критерії до їх облаштування. І, власне, трошки поки зарано про це говорити. Але що стосується державної політики, то насправді сьогодні немає такої єдиної затвердженої державної політики щодо меморіалізації. Є лише Український інститут національної пам'яті, активно працює з цим питанням, але на сьогоднішній день маємо затверджені принципи меморіалізації, які розроблені Українським інститутом національної пам'яті, які ми також обговорювали і адаптували, доповнили трошечки з урахуванням Києва, з урахуванням статусу Києва як столиці України. Знаю, що давалось доручення ще на початку січня цього року, і мав бути розроблений проєкт закону про меморіалізацію, але на сьогоднішній день, принаймні, інформації щодо розробки цього проєкту немає.
Ну і якраз таки в цьому контексті виникає багато питань стосовно радянського підходу. Дуже багато речей нам дісталися у спадок, але їх на той час радянська машина використовувала в елементах своєї пропаганди. І експертне середовище зараз говорить, що Україні потрібно відмовлятися від таких підходів. Як від цих практик відмовитися і знайти щось нове, де людина буде централізована в центрі уваги?
Ну, от, власне, над цим ми і працюємо. Для того в Координаційній раді ми зібрали не тільки представників громадських організацій, які об'єднують родин полеглих і ветеранів, а ми зібрали істориків, ми зібрали фахівців, які працюють з темою пам'яті, і ми ці підходи шукаємо, бо дійсно, коли ми з чим ми можемо найпростіше та з чим ми можемо порівнювати, це з тим, як зберігалась пам'ять про Другу світову війну, і ми можемо бачити, що це такі великі монументи, які більше, напевне, так вони говорили про втрати, але задачею їх було також ствердження такої величі Радянського Союзу, і де людина точно не була на першому місці. І так само те, чим займалось місто, на прохання, в тому числі і скарги директорів, ми прибирали ті танки, башти танк, які розташовувались на територіях шкіл. Тобто в Радянському Союзі тема пам'яті, вона використовувалась для такої мілітаризації суспільства, для, ну, якщо можна говорити, да, якщо треба, повторимо. Ну, от у нас задача абсолютно інша, і в першу чергу це збереження гідної пам'яті про кожного і кожну, хто віддав життя у війні за свободу і незалежність України.
Дуже важлива і дуже чутлива тема. Дякую вам, пані Вікторія, за те, що ви знайшли можливість поговорити про це. Вікторія Муха, депутатка Київської міської ради від фракції «Удар» і голова Координаційної ради з підготовки та впровадження концепції меморіалізації учасників та подій російсько-української війни, була із нами на зв'язку. І говорили ми про пошук найкращих форм і підходів, яким зараз опікується місто стосовно меморіалізації російсько-української війни у Києві. Почули ми про ті аспекти вшанування, які зараз уже доступні і впроваджені у Києві. Це і хвилина мовчання, яка, до речі, від завтра буде транслюватися і на рекламних носіях. Ну і так само нагадаю, що можна за допомогою додатку «Київ цифровий» нагадувати собі щоденно за кілька хвилин до початку хвилини мовчання про те, що вона має відбуватися. Ну і так само це і мурали, і меморіальні дошки, і перейменування вулиць, і багато інших опцій, якими зараз оперує місто в цьому дуже важливому питанні.
Минулої п'ятниці в ефірі нашого телеканалу вийшов матеріал, присвячений Сергію Сотниченку, повністю побудований на розслідуванні видання «Стопкор», про що не раз згадали ведучі, зауваживши, що інформація отримана лише з опублікованого матеріалу. Жодних власних висновків чи суджень щодо самого матеріалу і його героя ведучі телеканалу «Київ-24» не давали. Проте нині маємо перепросити в наших глядачів. Адже, як ми дізналися з наших власних джерел, інформація Стопкору виявилась недостовірною. Більше того, матеріал мав замовний характер, а на меті було дискредитувати Сергія Сотниченка. За даними, які отримала наша редакція, він і справді є чинним військовослужбовцем Збройних сил і на тепер захищає Україну в боротьбі проти російської агресії. Тоді як розслідувачі у своїх висновках про те, що це не так, посилаються на неназвані засоби масової інформації. Як пишуть медіа, саме звідси були зроблені висновки щодо того, чим на тепер займається герой їхнього матеріалу. Що ж до питання громадянства, нагадаємо, у складі ЗСУ є цілий інтернаціональний легіон оборони України, у якому служать військові добровольці, громадяни інших країн. І щодо звинувачень у протиправній діяльності, знову ж таке саме посилання. На просторах інтернету про Сотниченка досить суперечлива інформація йдеться в матеріалі. Мовляв, хтось його вважає потужним криптоекспертом, а хтось закидає причетність до махінацій із криптовалютами. І видання стає на бік других, при цьому не наводячи жодних переконливих доказів.
Що ж до дружини Сергія Сотниченка, Емми Шикоян, яку звинуватили в тому, що вона росіянка, яка вкорінилась у Києві, жінка керує благодійним фондом. Із перших днів повномасштабної війни завдяки їй отримали харчування приблизно 50 тисяч сімей. Редакція отримала документи, які підтверджують це, а вся діяльність фонду публічно висвітлюється на офіційних сторінках і каналах. Ще раз зауважимо, що ми визнаємо помилку нашого телеканалу. Ми дозволили собі повірити колегам, знехтувавши основним журналістським принципом – мати підтвердження з різних джерел. Приносимо наші вибачення і обіцяємо ще уважніше підходити до того, про що розповідаємо в ефірі.